Пане Олеже, добрий вечір.
Вітаю вас.
Які руйнування у Харкові та області і які наслідки? Чи є десь світло хоча б на Харківщині?
Ну, у нас було 2 прильоти по місту Харкову, 4 прильоти по Чугуївському району. Все це об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Наразі ми чітко розуміємо ті пошкодження, які ми маємо. Світла немає ані у місті Харкові, ані в там області, у жодному населеному пункті. Зараз наші аварійники приступили вже до аналізу тих пошкоджень, які ми маємо, і ми чітко будемо розуміти, які терміни нам відповідно будуть потрібні для того, щоб ми усунули ці всі відповідно пошкодження. Є складнощі в тому, що наразі у нас також по місту Харкову, по Харківській області лунають сигнали повітряної небезпеки. Тому повноцінно приступити до ліквідації цих наслідків наразі ми не можемо. Як тільки ми чітко будемо розуміти терміни і строки, так, ми одразу повідомимо про це людям для того, щоб розуміти, коли ми зможемо відновити електропостачання по місту Харкову, по районам області.
Що із водою? Тому що традиційно, коли такі серйозні удари по енергетичній інфраструктурі, насоси перестають працювати.
Ну так, дійсно, по-перше, у нас поки що вода є, оскільки вона працює по залишковому там принципу від того тиску, який ще був, і від того тиску насосів, які вони відповідно там подавали до аварійної ситуації. Наразі будемо дивитися, все залежить від того, якщо ми там будемо розуміти, що, наприклад, за там 10 годин чи 12 нам вдасться відновити електропостачання, то ситуація буде стабілізована. Якщо ні, тоді будемо приймати рішення щодо ведення, так би мовити, плану Б для того, щоб запускати насоси водоканалу в аварійному режимі. Наразі так само ми комунікуємо з підрозділами ДСНС, тому що у нас аварійне відключення сталося раптово, і у нас люди можуть знаходитися і в ліфтах тощо, тому ми маємо такі виклики, і наші всі аварійні служби наразі працюють у посиленому режимі для того, щоб стабілізувати ту ситуацію, так, яка у нас наразі є. Крім того, ще раз наголошую на тому, що сигнали протиповітряної тривоги, вони у нас ще лунають, тому люди мають перебувати ще в укриттях. Ну, а ми, як влада, будемо робити все можливе для того, щоб відновити якнайшвидше функціонування нашої, відповідно, саме, тобто, критичної інфраструктури.
Чи є постраждалі внаслідок цих атак?
Наразі ця інформація уточнюється, тому що руйнування значні, і на місці працюють підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, екстрена швидка медична допомога і Національна поліція. Як тільки будуть у нас інформація щодо постраждалих, ми одразу про це повідомимо. Наразі у нас такої інформації немає.
Я розумію, що і немає інформації повної про руйнування, як ви сказали, але хоча б попередньо до чого харків'янам готуватися, що там точно не буде електроенергії 10 годин, 12 годин, а далі вже по ситуації.
Дивіться, я хочу повідомити наступне, що щодо руйнувань у нас вся абсолютна інформація є повна. Ми її зараз просто не можемо комунікувати для того, щоб не інформувати нашого ворога фактично.
Угу.
Зараз ми аналізуємо саме, скільки нам потрібно буде часу для відновлення електроенергії по області і по районах. Я хочу сказати, що до, напевно, ранку так точно не буде електроенергії. Якщо нам вдасться відновити її швидше, звичайно, будемо над цим працювати. Однак, знову ж таки, ще раз, ця інформація досить приблизна, тому що ще йде аналіз, тобто процедури і шляхів відновлення електропостачання.
Зрозуміла. Дякую дуже за те, що інформуєте нас. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був на